Зараз до мене під'їжджає миргородська медова мафія. Добрий день.
Привіт!
А це ви медом займаєтесь? Да?
Да.
Це ви на медові таку собі тачку приобрели?
Почти. Так, для великих поціновувачів.
Вау!
Вчора викачані.
Дуже дякую. Да, вчора свіженький. А це з чого?
А, це Соня.
Соня, да? Давай обніматися.
Привіт.
Привіт. Ой.
Що ти?
Чого ти така красива?
Да? Та он, тут, он тут я.
Да. Це. Та ну, безумовно. Саня дивиться мій канал, це якраз буде для нього.
Е, да, да.
Саш, Саш, подивись, яка в тебе жінка гарна.
Привіт. А що це ти? Угостить медом вас решила.
Ух ти, це ти пасічниця тут?
Да.
Таня бачить, що ми мед любимо.
Та мій папа живе, не? Я ж сліжу, сліжу.
Так, пишіть мені, я вам скажу, де придбати цей мед. Я вам дам контакти. Бджоли пасуться в нас в Миргороді, на Зінчашах.
Мед Ні, та я вчора покачала, а я ж тоді Колі обіцяла, що поки він у мене з собою, я поки щоб мені його не возити, із собою на
Пасуться, збирають мед наш миргородський. Тому, хто хоче миргородського меду із соняшника, звертайтеся, я дам вам контакти. Мед, до речі, по двісті гривень. Тут літр чи скільки?
літр.
Літр. Літр двісті гривень.